Я зрозуміла, яким чином оцей керівник оцієї оптової бази змог разом поєднати Lidl, Aldi, Kaufland, ще в Америку, і він це разом все продає.
Всім не розказуйте.
Я зрозуміла, це благодаря його хобі. Це Володимир, що це, розкажи?
Я, я голуб'ятня.
Представляєте, голубятня. Перший раз вижу в своїй житті.
Є корм, яким ми кормимо голубів. Яким...
Це якийсь фірмовий корм?
Це німецький корм, бачите, от. От таким кормом, щоб вони гарно себе почували, от таким кормом їх, їх треба кормити. Тут у нас дівчата,
О, Стас, закривай, закривай.
а тут у нас хлопці.
Володимир, в чому кайф?
Кайф в тому, що це є спорт, змагання, голуби летять до себе додому.
Тобто ви десь відвозите їх?
У нас є клуб, який спеціальна спеціалізована машина, вона голубів відвозить, відпускає, голуб прилітає додому, і хто скоріший, система вичисляє, хто прилетів скоріший.
А це дороге задоволення.
Ну, голуб від ста гривень і
І вище?
А який най- найдорожчий голуб?
на аукціоні продався там десь півтора мільйона євро китайці купили.
Один голуб?
Так. Можете загуглити це все в відкритому, відкритому доступі.
Ого! Ну, это для нас открытие, правда. А, то ви азартна людина.
Це є, це є, це є спорт, да, це є...
<laughs> Эти голуби, они вот с маленьких яиц выращены.
Ну, голубка несе яйце, мама сидить чотирнадцять днів, потім вона вилуплюється, ми їх вакцинуємо, і десь на протязі місяця голуб вже починає обльотувати. Він, він облітався, він якби ніби кидає свій джі пі ес-датчик, що тут він народився, і він тут буде завжди жити. Ви його куди б його не відвозили, він буде вертатися сюди.
А, він, а вони парами, вони паруються.
Ну так, парується, коли...
І у них любов є?
Ну так.
А?
Ми використовуємо селекцію, ми паруємо там по, по лініям людей, є такі ефекти ембрідінга робиться, а це вони роблять, зближають по, по, по лінії близькородственних голубів і потім між собою їх спаровують. І тоді виходить найкраща, найкраще від цієї сім'ї і від цієї сім'ї. Найкраще, що, що виходить.
Ребята, мастерство не пропьешь. Человек как продает, как работает в бизнесе, так и ведет свое хобби. И дома, что на работе?
Ну, тому що ми тут можемо більше з ними займатися.
<laughs> Тому що ви тут живете.
Ну, да. Тому що ми тут живемо. Да.
<laughs> Да.
Голуби – це найкраща е, віддушина, яка дає людям е, розуміння породи, розуміння бізнесу і розуміння дружби.
А як довго ви займаєтесь голубями?
Від п'ятого класу. Як бізнес, як хобі. Або воно є, або його немає. Три високольотні, декоративні і спортивні. Це спорт.
Спорт високо не літають?
Ні, <laughs> спорт, вони летять на швидкість.
<laughs> А, да?
Ну, вся, вся штука, що вони летять на швидкість. Ми їх, припустимо, зараз весна буде. Беремо їх, ми тут тренуємо їх, запускаємо їх там Житомир, вони там лі-, потім клуб каже, що, припустимо, змагання там першого там березня, ну не березня, а там першого червня. Ми збираємо в клітку їх, чіп, цепляємо чіп, є така спеціальна система, ми їх реєструємо в цій системі, потім ми веземо їх у клуб, м- клубна машина бере їх, відвозить, там, припустимо, в Житомир, виходить комісія з голубіводів, підписують акт, все все знімають на відео, фіксують, щоб не було ніяких зловживань, і відпускають. Я тут сижу, і він так, дивишся, така точка, він так летів.
Тобто, а як його воно тренувати? Що це ж нема тренажерів для них, це порода.
Це, спо- це, це є генетика.
Це генетика, все, я поняла.
Це генетика. Це генетика. Тому вони так дорого коштують, виходить.
Це, знаєте, це як ми додому в Україну.
Так.
Знаєте, заїжджаємо в землю, цілуємо, чесно.
Ну, так само, як виходить, як з продавцями, так само з породистими голубами. Получається, що просто ти можеш породистого голуба купити, а продавця <laughs> треба його за- замотивувати, що він прийшов до тебе.
Да? Приростити тут. Як вони знаходять дом, ці голуби?
Ну, е, є така, це та- також не доказано на сто відсотків, але вчені сходяться до, о, до двох е, цих, до двох тео- версій, що це є внутрішній магніт, магніт, це виходить, де ми стоїмо, є магніт, він коли родиться, вилітає, тут літає кружки, він е, записує цей магніт і він знає, що він тут живе. По зіркам, голуби бачать зірки, тобто вони розуміють, де вони знаходяться. І, дру-, і третій — це є запах. Кожна місцевість має свій запах, навіть зимою, навіть літом не грає ролі, коли вона має запах. І голуб, так як ви додому ж поїдете сьогодні, так само вони полетять додому.
Ну да.
Просто вони, в них генетично залито швидко летіти додому, тому що у них генетично залито, що це є стайна пташка, яка літає в кругах. Якщо ви бачили, як голуби літають, вони літають так. А генетично так залито у спортсменів, вони вириваються з кола і летить сам. Це генетично зроблено.
По прямой, самый короткий путь.
Він виривається, він лишає свою банду і летить сам.
Але в бізнесі так не буває, не буває так пряма. Ой, скільки треба кругів ада пройти, щоб щось досягнути.
В голові точно так само.
Да?
Получається, щоб ви вивели ту пташку, яку треба. Получається, що дивіться, з ста, від тата й мами найкращих голубів, що є в кожній голубятні. Якщо ви візьмете дванадцять пташок, пта-, пташенят, голуби, голубінят, тільки двоє будуть найкращі між татою і мамою. Всі остальні мімо.
О,
І тому вам треба років десять, щоб ви зібрали там тих десять голубів ваших.
нічого. А скільки живуть голуби?
десять-дванадцять років. п'ять років спортом. Ну, спорту, активність спорту. Спортивність.
А як вони вмирають? Своєю життю? Ось своєю смертю чи від старості, від болезни?
Е, небо забирає. Ну да.
Серйозно, да?
<laughs> Ну це ж вони птахи не, це, це ж птахи небесні.
А ви за ними грустите, потом плачете?
Ну, е, якщо чесно, то так, але стараюсь ні. <laughs> Тому що вони як приходять, так уходять, тому що це є голуби.
Да?
Це є птиці небесні.
Ну вы, вы ж поколение, вы выращиваете от них деток, да?
Вирощують ці помідори.
<laughs> А голубі як казати?
<laughs>
А яка найбільша швидкість голуба?
Ну, дивіться, в залежності від вітру. Якщо, припустимо, йдуть змагання там з Львова і вітер в, в їм в лице, в лице десь вісімдесят-сімдесят кілометрів. Якщо боковий вітер десь дев'яносто кілометрів, якщо вітер взаді десь сто, сто три, сто чотири, до, до ста десяти кілометрів в годину.
О, а скорость, а как он высоко летит? Вот чтоб не замерзнуть, чтоб не... не- Да?
Він все, все у нього добре. Ну, це його, це його стихія. <laughs> Да.
Да? Ну, вы кажете, вис- высоколетные есть, это значит...
Ну, дивіться, ні, я кажу, треба поділяти. Є спорт, це у нас спортивні голуби, так? Це є спорт.
Да, да, да.
Є е, декоративні, такі з цими хвостами. Це є окремо від, відділ. Це є, типа, просто вони сидять в вольєрі, нікуди не літають, ходять собі, тусуються. І є високольотні. Це голуби, які тримаються в, в, у, такі, до тої точки, вверху, там вони, е, вся їхня, ну, цінність, що вони там крутяться, вони довго пере-, перебувають на високій вис-, висоті і там роблять рі-, різні там, в-, якби, в-, викрутаси. Це їхня, це, це є, це є три направлення голубів. І кожен голубівод, це нема мікса. Є типу або той, або той, або той. <laughs>
Яка є загроза для голуба?
Ястреб.
Ага, то есть вони їх...
Ну, дивіться, виходить, що якщо так брати по- по-чесному, хоча у нас тут ліс, е, то е, є природа. Е, Яструб бере, е, і ми так спеціально деколи робимо, купляємо білих голубів, він бере, типа, як білу ворону. Він коли е, нападає, голуби, якщо вони в гарному, в гарній фізичній формі, яструб його не бере. Він, він тяжчий, ніж голуб, і він, голуб летить уверх. Коли є загроза, вони злітають і летять уверх.
Ага.
А коли загрози немає, то вони сидять тут. Потім раз вони ховаються в голубятню. <laughs> Так.
Да. А ястреб охотятся здесь?
Ну, у них так периметр є, у кожного яструба є свій периметр. І якщо це літо, яструб завжди має що їсти, не є страшно. От така погода, як зараз, чому зараз голуби закриті? Тому що їх я, яструб, яструб їх ловить.
Опасность, да? І можна постріляти. <laughs> А бували такі, е, ну, випадки, що на ваших голубей нападали?
Попробуйте. <laughs> Звичайно, це природа, це все є.
То есть он летит домой, на него напав яструб, да?
Це, це як само, як, як люди, це є реальний сектор. Є, є що губляться ці птахи, потім прилітають. У нас є спеціальний такий вайбер-канал, де хтось когось зловив або десь хтось когось прибився, пишуть, типу, такий-такий голуб знайдений.
Чий, да?
Да, є, що їм стоїть, там, збиває їх машина, яструб, все, що хочеш, це як в житті, це як в житті, як люди.
А ви кушаєте голубей?
Ні.
<laughs>
Якщо нема що їсти, то їжте голубів. Але я думаю, що треба їсти їду. Хіба ви голодні, знаєте?
Це точно клас. Все, дякую.